Оскільки це коротка форма, треба було максимально динамічно це зняти, але щоб це виглядало рекламно і достатньо рівно. Тому було прийнято рішення використовувати долі та слайдер. У нас було декілька складних кадрів. Перший це був кадр з терміналом. Відповідно, там треба було відлетіти від самого терміналу, від його клоузапу на загальний план магазину.
M D Fashion.
Онлайн?
Офлайн!
Це був найскладніший кадр, він безпосередньо пов'язаний з вильотом в магазин. У нас був доворот на е, диван з нашими акторами. А в магазині, відповідно, ми зробили П-образний рейл е, з одягом, на якому ми, відповідно, влетіли в нього на доллі, на довгому виносі, і в нас вийшов цей достатньо динамічний кадр.
Хм.
Онлайн.
Онлайн.
Камера пролітала крізь рейли без мене, тобто без оператора. Я її підловив, коли вона вилетіла, схопив її руками і довернув камеру з зумом на наших персонажів.